Ми знаходимося зараз з тильної сторони ЗАГСу, тобто вже частину бруківки виклали. На стоянці, виходить, де автомобілі будуть заїжджати, кладеться екобруківка. Тобто буде засіяна трава, тобто вона буде проростати і машинним способом стригтися. Тут знаходиться парк поруч, і воно гармонійно все буде виглядати.
Навпроти центрального входу у РАЦС реконструюють клумби, провели електропроводку для ліхтарів, яких буде три види, розповідає будівельник Ігор Пех.
Зараз переходимо на передню частину ЗАГСу. Кладемо бруківку, викладаємо гранітний камінь. Поробили клумби. Тут будуть висаджені дерева, кущі. Буде висаджено більше 200 дерев і так само більше 400 кущів. Тут буде набагато гарніше, ніж було.
Відділ державної реєстрації актів цивільного стану в обласному центрі працює у штатному режимі. Щодня приходять відвідувачі, розповідає працівниця РАЦСу Леся Романенко.
Поки не було дощів, було набагато краще, набагато легше. Пішли дощі, ось це все болото, а в нас тут і пари шлюб беруть. Ну, дійсно, шкода дивитися на тих наречених, які йдуть в цих білих нарядах, просто йдуть до ЗАГСу. Ну, шкода дійсно на них дивитися, як вони оці платтячка несуть на каблуках. Надіємося, що скоро це все закінчиться.
Я тільки підтримую це, я за. Двома руками я за. За оце, що зміни йдуть, що хоч робиться щось. І тільки щоб ЗАГС трошечки якось облагородити його, да, бо нібито це гарненько так все зробиться, а ЗАГС таки, дивіться, сірий, не помитий, не почищений таке.
Я вважаю, що це плюс, коли щось змінюють, і щось перероблюють, оновлюють. Це навпаки плюс. Так само ж на проспекті Волі нову дорогу роблять. Думаю, всім лучанам це буде подобатись.
Ну таке, можна перебитись. Трошки незручно, але можна потерпіти, щоб стало зручно.
Замовником ремонту є Луцька міська рада. Вартують роботи 23 мільйони гривень, розповів директор міського департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Завершити капітальний ремонт планують наприкінці листопада. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.